Ветки колін поклонилися. Слава Росії! Борщ, горілка. Усе це росіяни вкрали у нас та у своїх інших сусідів, та навіть у такої ненависної Америки. По суті, не країна, а мильна бульбашка із усім украденим. І саме про це сьогодні ми будемо говорити з істориком Ігорем Саламахою. Вітаю вас!
Вітаю.
Ігор Валерійович, перше питання: що стирили росіяни із нашої культури, побуту, мови?
Ну, скажімо так, це така тема дуже велика, бо вкрали дуже багато. Фактично, вони вкрали, ну, можна сказати, все. Свою державу, свою назву, свою релігію. Тобто основні такі атрибути, вони все вкрали у нас, у українців. Якщо ми підемо більш глобально, то саму назву Росія, Русія, Росія вони вкрали у українців, у русинів. Вкрав Петро І, тому що коли він став царем московським, він поїхав до Європи, до тих же Нідерландів, і він зрозумів, що його Московію, його державу сприймають як частину Золотої Орди, як азійську державу. І йому треба було показати, що вони європейці. І він тоді, повернувшись до Московії, він на початку 18 століття дає назву Московії Русія, Росія, для того, щоб цю Московію сприймали як наслідок Києва, стародавнього Києва, як стару європейську державу, яка була чисто європейською, торгувала з Європою ще з 8 століття. І всі європейці сприймали Київ і руську землю, саме руську землю, не російську, руську, як європейську державу. І він вкрадає цю назву для того, щоб європейці сприймали Московію як правонаступницю Русі. Але що навіть в кінці 19 століття європейські подорожувальники, які подорожували в Московію, вони писали, що руська земля і Московія – це різні речі. Тобто навіть в кінці 19 століття європейці не сприймали Московію як Росію. Це тільки зараз вже сприймають як Росію. Тобто Петру І вдалося тільки через 150-200 років показати, що сприймали Росію вже як європейську державу. А до того це була Московія, частина Золотої Орди, і назва була вкрадена у нас. Русія, Росія, руська земля. Плюс вони що вкрали? Вони вкрали, фактично релігію вкрали. Бо при Петру І було багато запитів до Києва, Києво-Могилянської академії, до Полтави, щоб присилали до них людей, які можуть перекладати книжки церковні, можуть перекладати молитви і все інше. Тому що виявилося, що у церковних книгах у Московії доходило до того, що у них не три іпостасі Бога було, а чотири іпостасі. Тобто вони взагалі вже повністю відійшли від християнства.
Було таке вже якесь не християнство, якесь таке язичництво було. І запрошували українських священників, українських філософів, істориків, щоб вони переробили їхню релігію під християнську релігію, яка була ще в X столітті в Києві започаткована. І це була велика робота, майже 100 років переробляли, все це робили. І тоді можна сказати, що десь з кінця 18 століття можна називати цю Московію християнською державою. Тобто вони фактично взяли у нас релігійні тексти, релігійні молитви, релігійний спів вони взяли у нас, назву держави вони взяли у нас. Це такі основні атрибути. Навіть, до речі, оцей двоголовий орел їхній, да, який там часто називають там куркою, це взагалі ще стародавня хетська держава це було використовувала. А якщо взяти нашу історію, то король Данило Галицький використовував теж цього орла символ влади. Тобто фактично вони теж вкрали, можна сказати, що перейняли у нас. Це вже при Івану там Грозному було це перейняття у нас. Тобто символи, релігію, назву держави, все перейняло у нас, основу.
Історію ж вони також намагаються вкрасти, сказати, що вони нащадки Київської Русі, що Анна Київська – це їхня принцеса.
Історію вони пробують вкрасти ще починаючи з Петра, да. Ще саме з нього, це точніше з Петра, а ще почалося це з Івана III, потім Івана Грозного, але там вони ще крали історію не нашу, вони там пробували красти історію стародавньої Римської імперії. А потім, коли у них це не вдалося, вони почали красти історію українську, починаючи з Петра І, з Катерини II. Тобто вони постійно крадуть чиюсь історію, або стародавню римську, або візантійську, або з 18 століття починають красти нашу історію. І крадуть, все крадуть. Та. Своєї історії нема, все крадуть.
Росія величезна держава, і вона межує з багатьма країнами. Хочеться поговорити і про те, що вони вкрали ще від своїх сусідів, крім нас.
Ну, вони вкрали, скажімо, не тільки цих сусідів, вони вкрали і у тих територій, які вони захопили. І про сусідів поговоримо, і про ті території, які вони захопили, з того ж Казахстану вони деякі речі вкрали, а з тих же Якутів вони повкрадали теж деякі речі. Якщо взяти сусідів, то вони багато чого вкрали в Японії. Оці відомі іграшки, мотрійка, матрьошка, вони фактично вкрали це у японців. У них там було 7 богів щастя називалося. Був такий бог щастя та достатку Фукурама. 7 частин його було, 7 таких ляльок, одна в іншу вставлялася. Ще 200 років тому, коли Японію, в принципі, відкрили європейці, а потім і московити відкрили для себе, вони цю річ вкрали. Вони привезли до себе і потім назвали її матрьошкою, російською мовою матрьошкою. Потім вони вкрали з Японії ще іграшку неваляшка. Я пам'ятаю, що себе в Радянському Союзі, хоча я хлопчик, у нас там було дівчинки, у них неваляшки були ці.
У мене також була.
Була неваляшка.
Я в тому віці, коли у мене ще була неваляшка.
Відомо такі неваляшки були. А цікаво те, що ця неваляшка є теж японська іграшка, теж її вкрала десь вже в 1930-х роках. Теж такий бог називався Дорума, неваляшка був. А обличчя цієї неваляшки, кукла така, от вона була однакова обличчя, вони вкрали американську куклу, яку випускали в 30-х роках. Ну, ще не Барбі була, якась інша. І оце обличчя було таке стандартне американської кукли. В 30-х роках вкрали цю куклу Обличчя і прикріпили до неваляшки. А чому в 30-х роках вкрали? Тому що в 30-х роках, в 35-му, 37-му, 38-му, 30-му роках було декілька делегацій Радянського Союзу, відправлено Сталіним до США на чолі з міністрами, замміністрами, які вивчали, як робити морозильні камери, бо у нас такого не було, як робити той же сок. У нас такого не було, не знали, що як сок робити. Вони взяли за основу, як робили апельсиновий сок, але коли приїхали, Сталін сказав, у нас не апельсин, у нас помідори, будемо помідорний сок робити. З'являється в магазинах оцей томатний сок з солькою, який ще відомий в Радянському Союзі. Тобто це прийняли американці. Прийняли американців, як робити морозиво. Не було у нас рецептів, теж американці. Прийняли американці, як робити бутерброди. Теж перейняли в 39-40 роках, з'являється в Москві, в Петербурзі, в Києві, в Харкові з'являються гамбургери були. Це модно було, люди купували, типу як Макдональдс. І тоді ж переймали оці іграшки, перейняли цю іграшку, яку приліпили цю мордаху на неваляшку.
Вони ж так ненавидять американців і все одно у них так повкрадали.
Ну, це ж у них, знаєте, є з якомусь 1770-х роках, здається, то що зараз 74-й, здається, рік, було знайдено, коли Петро І вмирав в 1725 році, він написав, типа, завіщання, заповіт. Цей заповіт не мов би знайдено в 74-му році, його було надруковано в російських журналах московицьких, хоча в 20 столітті казали, що це може неправда бути, але в 18-19 столітті це вірили. І там була написана така фраза Петром І, що ми повинні повернутися до Західної Європи, взяти у них все краще, а потім повернутися до них задки. Ну, не будемо казати це слово, це задом, заднім частиною тіла, тобто позабирати у них все, що є найкраще, а потім відвернутися від них. Ну, тобто Росія, Московія, Росія, Радянський Союз, вони таким чином і роблять, як заповідав ще Петро І. Повернутися, сказати, які ми класі, дайте нам те, те і те, позабирати, щось копіювати, запустити у себе, а потім задки повернутися і сказати, ви нам ніхто не потрібен. Ну, така от політика.
Це ж вони пишаються ще своєю кухнею, намагаються у нас все-таки борщ відвоювати.
Ну да.
Але ж ми знаємо, що щі – це помита кастрюля від борща. Тобто це також і кухню вони... Що пельмені, це ж також, здається, вкрадене?
Кухні, московської кухні, російської як такової, ну, вони чим гордяться? Вони гордяться пельменями, що типа це їхня їжа. Пробували борщем, типу гордяться, кажуть, що це борщ російський, хоча ми знаємо, борщ чисто українська їжа, і вона внесена як ЮНЕСКО, як культурне спадкоємство світове. Залишаються пельмені, але пельмені – це теж китайська їжа, яка була відома ще 1500 років тому, і вона була лікувальна їжа. Вона вважалася лікувальна, бо там м'ясо, тісто, 1500 років тому ще придумали, а потім вже з Китаю, коли монголи ці пішли, Чингісхан, Бату, вони ж несли свою їжу, і в 13 столітті вони принесли цю їжу вже до Московії. Що як такої Московії не було, але до Рязанського князівства. І оця їжа так і залишилась.
Залишилась під назвою пельмені. Пельмені – це удмуртське слово, перекладається як тістове вуха. Пельнянь перекладається, тістове вуха. Тобто, ну, воно як вуха, м'ясо кладається. Це чиста китайська їжа. Китайська, потім удмуртська, і потім московіти стали називати і свої. Ну, та ж водка, да, там улюблена їм, вони кажуть, що російська. Ну, це теж неправда, бо сама назва водка – це польська назва, а саме цей градус, да, там ідеальний, вони кажуть, що придумав Менделєєв, але в дійсності це придумав не Менделєєв, вони теж хочуть Менделєєва зробити, що він видумав, в дійсності придумав англійський вчений, його звали Джон Гільпін. Саме він написав, доказав, що ідеально це 38 градусів для вживання внутрь людини. А Менделєєв вже займався водкою як хімічним елементом, тобто це теж вкрадено. Тобто немає у них ані своєї їжі, ані своєї алкогольного якогось напою, які б годяться там грузини, да, там є армяні, азербайджанці, українці, там все інше. Нема такого. І їжі нема.
Ну, вони ж ще шашлики, начебто кажуть, що це їхнє, але ж це також вкрадене від кавказьких народів.
Шашлики, да, це все зі Сходу прийшло. Тобто вся м'ясна їжа фактично прийшла зі Сходу. Особливо ця жарена їжа, якщо там щось жариться, теж м'ясо та цибуля, якісь там овочі жаряться, це все зі Сходу прийшло. Це все східна їжа. Все принесли все монголи, тюрки, потім через нашу територію, потім вже до Московії все це прийшло.
Культуру вони крадуть також. Вони кажуть, що балет російський.
Ну, балет російський, да, це є великий міф. До речі, в минулому році вийшов серіал російський про балет. Його одразу в Росії заборонили. І там чітко, там класно показано, хоча серіал російський, але я ж кажу, в Росії вони дуже запустили. Там чітко показано, що всі назви, якщо хтось займається балетом, там всі назви, там якісь там ПДД, там ще щось, це все назви прийшли з французької мови. Тобто, як може бути балет російською, якщо всі назви французькою? Ну, тобто такий парадокс. Тобто далі вже можна нічого не казати, бо назва французька, значить прийшло це звідтіля з Західної Європи, все це прийшло.
Національний інструмент – балалайка.
Балалайка – це казахський інструмент, а назва казахська – це домбра, а назва балалайка з української мови від слова балакати. Тобто, коли там вони грають, вони розмовляють, балакають, це назва балалайка. А сама це казахська домбра, прийшла з Казахстану, тобто там суміш інструмент казахський, а назва українська.
Літературу вони також намагаються вкрасти. Я нещодавно бачила якісь відео в соцмережах, де вони кажуть уже, що Сковорода – це російський письменник. Але ж ми знаємо, що літератури барокової в Росії не було. У нас було так зване козацьке бароко, яскравий представник дійсно Григорій Сковорода. Тобто можна сказати, що вони і літературу якось намагаються вкрасти, і наших культурних діячів.
Був такий вчений відомий російський Павлов на початку ХХ століття, ну, всім відома собака Павлова, да? Собаку там вивчав інстинкти собачі, його знають по назві собаки, але в дійсності це був відомий вчений, який отримав Нобелівську премію, і він вивчав взагалі психологію людей, менталітет нації. У нього є цікаві речі, цікаві лекції ще до приходу більшовиків до влади. Він виступав з цими лекціями в Москві, Петербурзьких університетах, і лекції стосувалися саме культури Росії, Московії. І він там цікаві речі каже. Він каже, от з приводу якраз культури.
Він сказав, такі фрази казав, що ми вважаємо, що Пушкін, Лермонтов, Достоєвський – це велич Росії. А в дійсності, каже, якщо ви будете в Західній Європі, то їх на той час майже ніхто не знав. Тобто російську культуру, російської літератури на початок ХХ століття її мало хто знав в Західній Європі. Він казав таку фразу, що ми робимо рекламу, але не вдається, тому що вони дуже примітивні. Це не мої слова, це слова Павлова, вони є, можете знайти лекції в інтернеті, почитати, там дуже цікаві цього вченого. Я б до чого? До того, що взагалі російська література, самі росіяни вважають, що вона з'явилася з Пушкіна. Тобто Пушкін був перший. Ну, Сковорода був набагато років раніше Пушкіна, і зовсім інша там була мова, і зовсім інший текст був написано. Тобто, ну, ніяк не можна Сковороду називати московським.
Це різні епохи.
І взагалі до Пушкіна майже все суспільство в Росії розмовляло французькою мовою. Ну, селяни ні, а от еліта, керівництво, міністерство французькою мовою. Вони читали французькі книжки, тобто не було російської мови як такової.
Ну і при дворі ж царському також була французька мова.
Французька мова, да, хоча з Наполеоном вони воювали, розмовляли французькою мовою. А потім, коли вже і німецькою, але загальна була французька. І тільки Пушкін фактично вважається першим, хто почав писати такою удобоварімою, внятною московською мовою, яку було внятно читати. Фактично він є народжувачем російської мови літературної.
До речі, от ми ще з вами проговорили державні символи, прапор їхній. Звідки? Ми бачимо, схожі прапори є України.
Прапор. Взагалі прапор оцей трьохкольоровий, який зараз в Москові, в Росії, це взяв Петро І, який подорожував по Нідерландам. Знов таки, цей прапор – це прапор нідерландського флоту. Чому він взяв його? Щоб він був знаваємий в Європі. Нідерландський флот був на той час сильніший флот Європі, цей прапор знали, і він скопіював і ввів в Московію. Якщо ви спитаєте у росіян, що означають ці кольори, ну, вам 99% росіян ніхто не скаже, тому що вони нічого не обозначають. Вони в Нідерландах щось означають, а в Московії нічого не означають. Він украв цей прапор для того, щоб він був знаваємий в Європі, щоб Московію взнавали як європейську державу. Все. А український прапор, да, український прапор синьо-жовтий, він був ще і в часи Данила Галицького, і в часи Київської Русі, тобто він був ще з тих часів, ці кольори синьо-жовтий, це були наші кольори з давніх часів. До речі, наш колір був і малиновий, який Радянський Союз взяв червоний під свій прапор, це казацький був малиновий. Вони споганили його цей колір.
Ще є зараз колір Запорізької області прапору.
Є такий колір, да. Тобто наші кольори, вони взнаваємі, вони історичні. А цей прапор украдений нідерландського флоту, і вони гордяться цим прапором. Ну, таке.
І наш тризуб, на відміну від їхніх оцих курочок, <laughs> орлів, має також стародавню історію. Скажіть, від князя Святослава у нього був княжий двозуб, потім уже за його синів.
Тризуб, да. І коли в 1917-18 році відновлена була державність України, незалежність України, там ішов спор між державниками, але більшість підтримали, що повинен бути тризуб Як історичний символ України, починаючи з київських часів. Там Грушевський, він якраз виклав документи, показав, що це історичний символ української держави. Навіть ніхто не сперечався. Була там ще ідея Галицького лева взяти, але більше за те, що все-таки тризуб це був набагато раніше, аніж Галицький лев.
До речі, ми так чомусь заговорили про символи, і мені згадався їхній Георгій Побідоносець. Це ж також, здається, не російське.
Оцей напис Георгія Побідоносця в дійсності скопійована з картин стародавніх, називається «Їздець». Людина, яка їде або з коп'єм, або там з топором якийсь на коні. І цих їздеців було багато різних картин. Це, як знаєте, як там Діва Марії багато є ікон, так оцих їздеців. І вони просто скопіювали одного з цього їздеця і назвали, що це Георгій Побідоносець. Тобто це теж скопійована з картини «Їздець», яка зовсім не має ніякого стосунку ні до Георгія, ані до Георгія, ані до релігії.
І сакрального значення немає.
Взагалі ніякого немає. Тут все таке придумано, таке все, да.
Давайте ще посміємося з них. Тим, що зараз вони ж продовжують це робити. Зараз же вони продовжують красти. Слава Росії, вони кругом коментують. Ну це ж наша слава Україні. Нащо? Нащо це робити? А пісні наші перекладають, ветки колін поклонилися <laughs> і таке інше.
Перекладають, навіть там на Ютубі був хлопець, він помер, молодий дуже, він років 10-5 тому, на Ютубі багато пісень, він просто співає українську мову, як вони були в дійсності. І там, ну, я не знаю, там декілька десятків пісень, які ми вважали, багато хто вважав, що це російські, радянські. В дійсності це пісні українські в більшості своїй. Але вони крали не тільки українські пісні, вони крали удмуртські, вони крали якутські, тобто вони просто перекладали. Гарна мелодія, яка така заходить у вуха, вони перекладали російську мову і запускали як свою, розповідали як свою. А слава Росії, да, слава Україні. Вони, до речі, спочатку казали, що слава Україні – це проти Бога, що в Біблії не можна славити нікого, крім Бога. Це брехня все, все там є, що можна славити інших, і людей можна славити. І вони потім перейняли це слава Росії, почали теж казати. Ну от вони такі, вони звикли все красти.
Чи є у вас якісь думки, чого вони так роблять? Невже важко придумати щось своє? Невже важко прославляти щось своє? Чи набагато легше так жити, вкрадучи чиєсь і силою показати, що це їхнє? Ну, я не розумію просто цієї логіки їхньої.
На мою думку, це така, знаєте, неповноцінність. Бо якщо ми візьмемо державу, наприклад, ту Велику Британію, да, ту Португалію, які були величезні, вони там у них були величезні території під їхнім контролем, і вони теж переймали щось з тих релігій, та ж Римська імперія. Але все рівно вони не казали, що це наше, а це заїмствовано у тих релігій. Та ж Римська імперія стародавна, вона багато речей взяла у етрусків. І вони так казали, що це етруські елементи, що це не є римські. Та ж Велика Британія, вона багато чого взяла від племен, які були на території. Той же чай вони привозили, можна сказати, що чай це наш, да, там, і все. Ні, вони кажуть, це індійський чай чи китайський чай. Це говорить про що? Про те, що ці Англійці, ті ж португальці, ті ж італійці, вони, може, у них таке і було колись давно-давно раніше, але вони це пережили. Тобто оце проблеми, як у московітів до сих пір залишаються, у них нема. А у московітів залишається оця неповноцінність. Тобто вони таке почуття, що вони не вважають себе нацією, повноцінною нацією.
Але ж це справді не нація.
Да, і вони хочуть, щоб їх вважали нацією, і вони хочуть показати, що вони щось зробили. Що зробили? А що зробили, вони не можуть чого знайти того, що вони зробили. І тому вони копіюють і показують, що ми зробили те, ми зробили те, ми зробили те, а у підсумку виходить, що вони ще гірше роблять, бо вони всі ж розуміють, що все це вкрадено. І все розуміють, що за того, що вони крадуть, показують своїм, що це більше їх ще принижує як народність, як цю націю, якої у них ще нема. Я думаю, що це за цього йде, за повноцінність і за неповноцінності, і за того, щоб увійти в цю середу європейських народів, показати, що ми такі ж, як ви, не тільки європейських, а і азійських, китайців, японців, показати, що ми те, що зможемо зробити. Вони до сих пір не можуть чого зробити. Вони кажуть, да, там, що ми заборонимо все іноземне, забороніть все іноземне, у вас не буде ні інтернету, ні комп'ютерів, ні телевізорів, ні машин, нічого не буде. Я ж кажу, вони морозиво, які там кажуть багато, да, там оце морозиво було класно радянського. Так, рецептуру морозива вони перейняли американці в 30-ті роки. Американці навчили морозиво робити. Ну, тобто все перейнято. Тобто неповноцінність нації.
Важливо сказати, що і нації то немає. Навряд чи якийсь якут чи бурят скаже, що він русський.
Це взагалі, да, це штучна така назва, руські, російські, вони про це дуже багато спорять, але це дійсно, якщо взяти націю московітів, то це фактично Московська область, а все інше – це інші нації, це інші народи зі своєю культурою великою. Навіть, ми більше скажемо, псковчани, да, навіть Псков і Новгород, які вони вважають исконно русским, це були республіки, типу Венеціанську республіку зі своїми традиціями, зі своєю мовою була, яка відрізнялась.
І зі своєю мовою, і релігією.
І вони це захопили, і тепер вони вважають, що це типу настоящі російські міста. Хоча це теж все вкрадено. А всі ті народи, да, калмики, буряти, всі інші, своя культура, своя мова, свої традиції. І вони їх відновлять, це у них буде відновлено.
Я вам дякую дуже за сьогоднішню розмову. Мені хочеться вірити в те, що всі народи їхні зрозуміють, що нема чим пишатися. І що наші українці, які, на жаль, повелися на оцю пропаганду і думаючи, що Росія така велична держава, що нарешті у них розплющаться очі, і вони побачать, що це не держава, а мильна бульбашка.
Ну, от теж вміють вони пропаганду робити, але вони її теж вкрали. Вони її вкрали у Геббельса німецького. Теж вкрали. Вони просто взяли ці методички і тупо по цим методичкам працюють. Напрацювали за 30-ті, 40-ті, 50-ті роки часи НКВД, потім КГБ вже відшліфувало, зараз вони просто їх беруть і відкривають, і нічого нового не придумують.
Дякую вам дуже.
Дякую.